Вправа 1083. Катер проплив 54,9 км за течією річки та 60,49 км проти течії. На скільки хвилин довше плив катер проти течії, ніж за течією, якщо швидкість катера в стоячій воді дорівнює 28,4 км за годину, а швидкість течії 2,1 км за годину? Ну що ж, як можна розв'язувати цю задачу? Я пропоную спочатку знайти, а яка буде швидкість катера, коли катер пливе проти течії і за течією. Ну, коли він пливе за течією, то йому течія допомагає. Тобто, щоб знайти швидкість катера за течією, нам треба до швидкості власного катера, це 28,4, додати швидкість течії. Записуємо перша дія. Ну і записуємо, що 28,4 треба додати тоді 2,1. І це дорівнює. Ну що ж, 28 плюс 2 це буде 30 цілих, ціла частина. А 4 десятих плюс 1 десята це буде 5 десятих. Ну і записуємо у дужках, що це у нас будуть кілометри за годину. І це буде швидкість катера за течією. Є. Ну що ж, а зараз давайте дізнаємося, а яка швидкість катера проти течії. Коли він піднімається проти течії із швидкістю 28,4 км за годину, його течія проти руху зносить на 2,1 км кожну годину. То щоб знайти його швидкість проти течії, нам треба від власної швидкості катера, швидкості в стоячій воді, відняти швидкість течії. Записуємо тоді друга дія. Ну і пишемо 28,4 відняти 2,1. І це дорівнює. 28 мінус 2 це буде 26 цілих. А 4 десятих мінус 1 десята це буде 3 десятих. Так? В дужках записуємо чого кілометрів за годину. Ну і пишемо, що це у нас швидкість катера. Швидкість катера проти течії.
Добре. Ну а зараз, якщо нам відомі швидкості і відома відстань, що проплив катер, як за течією, так і після, ми зараз давайте дізнаємося, а скільки ж часу катер плив спочатку за течією. Ну, як ми можемо дізнатися, нам треба відстань, що він проплив, поділити на швидкість. Чому? Пригадуємо з формули відстані, формулу для часу, що час – це відстань, що ділиться на швидкість, і це дорівнює. Відстань проплив катер 54,9, а швидкість у нас була за течією 30,5. І тоді це дорівнює. Для того, щоб поділити, помножимо на 10 і ділений дільник, частка від цього не зміниться, ну або перенесемо кому на один розряд праворуч. То тоді у нас вийде 549, що ділиться на 305. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо тоді 549, що ділиться на 305. 549 ділимо на 305, це буде 1. 1 на 305 – це 305. Віднімаємо. 9 мінус 5 – це 4. 4 мінус 0 – це 4. 5 мінус 3 – це 2. Тут уже будемо брати числа після коми. То ціла частина частки у нас одиниця. Ну що ж, дописуємо тут 0. І сюди дописуємо 0. Тоді 2440 ділимо на 305. Це буде 8. 8 на 5 – це 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 0 на 8 – це 0, плюс 4 – це 4. А 3 на 8 – 24. Віднімаємо. У нас різниця дорівнює 0, тобто ділення завершене. Записуємо, що частка в нас дорівнює 1,8. Записуємо в дужках чого? Годин. Ну і пишемо, що це у нас час руху за течією.
Ну, добре, аналогічно ми можемо знайти час руху проти течії річки. Пишемо четверте. Ну і записуємо, що те час, щоб знайти, нам треба відстань поділити на швидкість, і це дорівнює. Відстань, що проплив човен, це 60,49, що ділиться. Ну, а швидкість ми вже рахували 26,3. І це дорівнює. Для того, щоб поділити, перенесемо кому праворуч в діленому і дільнику, то тоді в нас вийде 604,9, що ділиться, ну, тут буде 263. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 604,9, що ділиться на 263. Ну що ж, 604 ділимо на 263, це буде 2. 2 на 3 – це 6. 6 на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 2 – 4, плюс 1 – це 5. Віднімаємо. 4 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 6 – це буде 8. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. Тоді 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 2 – це 7. 6 забрали одиницю 5, 5 мінус 5 – 0, попереду не пишемо. Вже будемо брати тоді після коми цифру, то записуємо, що ціла частина частки у нас 2, зносимо 9. 789 ділимо на 263, це буде 3. 3 на 3 – це 9. 6 на 3 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 3 – це 6, плюс 1 – це 7. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює 2,3. Записуємо в дужках чого? Годин. Це у нас буде час руху проти течії. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, можемо міркувати далі. Нас запитують, а на скільки хвилин довше плив катер проти течії, ніж за течією? Нам треба знайти різницю. Проти течії він плив 2,3 години, а за течією 1,8 години. То записуємо п'ята дія і записуємо 2,3 Мінус 1,8. І це дорівнює. Різниця в нас буде 0,5. Записуємо в дужках чого? Годин. Ну і пишемо, це у нас наскільки? Наскільки довше плив катер проти течії, ніж за течією. Ну, добре. Тобто ми знаємо, що на 0,5 годин. Але нас запитують, а на скільки хвилин довше? Ну, то треба 0,5 годин перетворити в хвилини. Ну, записуємо тоді шосте. То як нам перетворити? Пишемо 0,5 годин. Це дорівнює. Треба 0,5 помножити, а замість години напишемо 60 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, 6 на 5 це 30. І 1 0 це 300. Але тут у нас є кома. Ну, давайте я напишу 300. Так, але тут у нас є кома 1, 0,5 це буде хвилин. І це можна записати як просто 30 хвилин. Ну що ж, виходить, що катер у нас плив довше на 30 хвилин. Ну, записуємо тоді відповідь. Отже, наскільки довше? На 30 хвилин. Ну що ж, ось така доволі громістка задача на відносність руху, на формулу швидкості і все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.